Це ТІМ. ТІМ Каст.
чотирнадцята година чотирнадцять хвилин у місті. Вже ти слухаєш Радіо ТІМ. Крутіших та тишошних новин, ніж сьогодні, у середу двадцять шостого липня, годі й придумати. У нас в студії неймовірний співак, автор пісень, суперхітів. Навіть так, це не просто пісні, це реально суперхіти, кожна впізнавана. І зараз ти його почуєш, наш слухач найкращий, і просто обімлієш, я тобі гарантую. Тож рекомендую зробити гучніше.
Я шукаю погляд твій, де ж ти загубилась, ти втекла із моїх снів, в серці поселилась, та холодним полум'ям очі твої сяють, і безлі два добир мене, мене покусають.
Друзі, ви би просто бачили моє обличчя зараз. Так, це його голос. Голос цього співака неможливо сплутати з іншим, не впізнати чи проігнорувати. Нереально. Просто разом з нами у студії Радіо ТІМ співак YAKTAK.
Дякую, дякую.
Привіт тобі!
Всім салюти.
<laughs> Співак, автор пісень Ярослав Карпук. Ярославе, я щаслива тебе тут бачити.
Дуже дякую, приємно з вами також бути.
Дякую тобі дуже. Він, Ярослав, у нас у місті не просто так, а власне чого ми хочемо почути власне від тебе.
Сьогодні має бути концерт. Скажу зараз точно, в якому приміщенні.
У міському будинку культури то буде о дев'ятнадцятій сьогодні в рамках сольного туру співака «YAKTAK».
Має. Все правильно. О дев'ятнадцятій. Друзі, всіх запрошую, у нас завжди дуже гаряче, повірте мені, мокро і дуже душевно.
Ярослав, це твій перший сольний тур? Перший, так?
Перший, так.
Я не помиляюсь. Ми, власне, тебе з тим дуже вітаємо.
Дякую.
І одразу е, запитаю, е, як зустріли Прилуки?
Ще поки що...
Поки що ви лише приїхали, так? І одразу до нас.
Так, тільки зразу до вас.
Блін, це дуже тішить, спасибі вам велике, <laughs> що ми були першенькі. Тоді можу точно сказати, що Прилуки зустріли гостинно, бо для Ярослава я приготувала подарунки, не просто так зустрічали його.
Сто відсотків.
А, так от, власне, запитаюся ще дуже коротко по сольному туру, яке місто поки до Прилук, бо я тобі обіцяю, Прилуки тобі запам'ятаються, <laughs> яке місто до Прилук пам'ятається тобі найбільше і чому?
Ми об'їздили десь за два місяці близько шістдесяти міст, навіть, можливо, більше. Тому я плюс-мінус кожне місто пам'ятаю, але найгарячіше було в Чернівцях, в Кривому Розі і в Коломиї. Там була прям фан-зона, і там прям на стіни лізли одне одному на плечі, там неслося гаряче.
Коротше, енергетика була така, що просто не передати словами.
Маю надію, що в Прилуках буде ще гарячіше.
Так. Обіцяю, буде. <laughs> Бо ми там будемо. <laughs> Тому там буде точно гаряче. Ну і буквально вчора ти був у Чернігові. Ми називаємо Чернігів столицею нашої області. Як було в Чернігові?
Також було дуже кльово, душевно. Ну, кожна публіка по-іншому. І вона прямо особлива, я відчув, чимось відрізняється від інших міст.
До речі, чернігівці нас теж чують, Радіо ТІМ звучить в Чернігові, Чернігівському районі, тому їм теж вітання чернігівцям.
Тому, друзі, так, хто був вчора на концерті, всім дякую, було теж кльово.
Відпишіться нам на Viber, я прочитаю ваші вітаннячка для Ярослава. По-перше, нагадаю, залишайтеся в укриттях. По-друге, нагадаю, сьогодні о дев'ятнадцятій нуль нуль у міському будинку культури відбудеться сольний концерт співака «YAKTAK». І йому би вже готуватись до того, і часу у нас обмаль, але я щаслива, правда, що Ярослав сьогодні з нами, тому не буду втрачати часу і обіцяю сьогодні, обіцяю, <laughs> без тривіальних запитань, типу, а чому, типу, YAKTAK називається, а які у тебе творчі плани, всяке таке, такого не буде, чесно.
Прекрасно.
А я думала, до речі, от міркувала вчора, як так швидко ти, ну, вистрелив, так? Мені здається, що, мені здається, на мою особисту думку, твоїй творчості, твоєму успіху немає аналогів. А, ну, неймовірно швидкий злет, це правда. І неймовірно а, швидко ти став популярним, мегапопулярним. Хоча так, ми чули це ім'я, ми знали це ім'я, але якось менше року, мабуть, мабуть, менше року від а, того, як ти проспівав наречену, так? І ось уже сольники по всій країні далеко поза її межами. Ну, тобто за два місяці шістдесят концертів, типу, що? Хіба так може бути?
Ну да.
Ну, тобто це дуже круто насправді. А потім я погортала твою стрічку Інстаграма і е, Інстаграм YAKTAK Official, і ти там пишеш під переспівом нареченої тої, а, з якої, мабуть, почалася моя, моя особиста любов до YAKTAK. А, до речі, шикарним переспівом ти пишеш: «Доля – це дорога, яку намалював Бог».
Дякую, дякую.
Так от, перше запитання – ти віриш в Бога? Друге запитання – ти віриш в долю?
Е, так. Ну, я якось так вихований з дитинства, що, типу, е, я не є таким прям суперфанатом, на жаль, там в церкву не, не ходжу щодня, бо не маю часу, і... але вірю, так, як, якось так.
І молишся.
Як, як, як виходить.
Ну, е, справа в тому, що е, в долю також віриш, виходить, так?
Вірю.
А тоді можеш пригадати таку е, штуку, було доленосне рішення тобою було прийняте колись, що посприяло такому твоєму розвитку і успіху? І коли це було? Можливо, це була розмова, відмова, зустріч, розлука?
Та кожне рішення, мені здається, воно доленосне, і воно все впливає, і ми самі вибираємо і робимо свою долю, мені так здається. Е, ну, з самого дитинства я знав, що я хочу співати і хочу рухатися в цьому напрямку.
Небезпека не минула.
Типу, не було такого, що я там десь встав і думаю, о, доленосне рішення, зараз буду співати. Типу, я якось так прям завжди знав, що хочу цього.
Тобто е, рішення було прийняте доленосне, коли ти народився.
Ну, десь так, десь тоді, да.
<laughs> Прекрасно. До речі, скажи ще таку штуку, у молодих людей, ну, будьмо вже реалістами, так в реаліях живемо, таких воєнних, був шанс виїхати за кордон, коли почалася велика війна. Усі, хто міг тим шансом, ну, відверто кажучи, скористався. А ти вирішив бути тут. Мотивація.
Е, ну, по-перше, коли почалась війна, я був в Києві в общазі, просто з хлопцями ми їхали додому, якось старалися вибратись. І та насправді не було в мене можливості і змоги. Типу, мене батьки, менший брат, їхати за кордон, кому я там треба, що я там забув. Типу, та й не було там часу, ну, я, я зараз бачу дуже багато там артистів, людей кажуть, що була депресія і різні речі. Такого не було, бо не було часу на то.
Не було коли депресувати, власне, в Україні, згодна.
Не було, ми там, не знаю, брали якийсь скотч, клеїли вікна, щоб там не повипадали в разі вибуху. Якісь допомагали Т Р О, ну, да, не дуже там багато, але як могли, допомагали, мішки там грузили пісок, ну, коротше, просто на місці старалися щось робити, таке було. І пісні якісь я записував вдома, всі свої пісні, от які ви чули, записалися мене вдома, на простий ноутбук і мікрофон, так що не було часу там депресувати, просто треба було щось робити.
Мотивація допомагати і залишився заради сім'ї.
Ну, так і є.
Круто, реально круто, респект.
Дякую, дякую.
Повернемося, власне, до творчості. Та? Я, ну, я люблю абсолютно всі пісні, правда, у нас є практично всі в плейлисті на радіо ТІМ твої пісні. Не мовчи, в кожній родині, перекотиполе, стріляй і так далі.
О,
Абсолютно всі дуети твої мені заходять, колаборації з артистами, але про це ще ми поговоримо. Мені хочеться запитати, яка твоя? От прям яка твоя, яку ти виконуєш особливо трепетно, особливо натхненно, можливо.
немає.
Не, не, я не, я не питаюся, яка улюблена, а особлива є для тебе?
Немає.
Немає.
Кожна особлива. Ну, я в кожну вкладаю душу і, типу, немає такого, що я роблю пісню просто аби зробити. В кожну стараюся якось вкластися, щоб вона була прям, ну, щоб мені дуже подобалось.
Максимально. А це знаєте, що значить? А це значить, що на концерті «YAKTAK» сьогодні у міському будинку культури о дев'ятнадцятій нуль нуль у вас не буде часу передихнути, бо кожна пісня буде потужна.
Сто відсотків.
<laughs>
Тому, друзі, всіх запрошую.
Так, на дев'ятнадцяту. До речі, я тут відкрила собі е, е, сайт офіційний з квиточками. Е, хочу вам сказати, е, що поки що буквально кілька місць там залишилося, практично повний солдаут, але ще кілька місць є. Я буду моніторити, тому е, у вас ще є шанс потрапити на концерт сьогодні в міському будинку культури у Прилуках. Повернемося до творчості і до колаборації. От я обіцялася запитатись, ти маєш нині купу дуетів е, в Дові, е, kola, Голубенко, jerry heil, так, MamaRika, можливо, якось пропустила.
jerry heil, MamaRika.
Бачила тебе в компанії Шумея, Велбоя, якась інтерв'юшечка була, я дивилася, готувалася. Я хотіла запитати наступне. З ким з них тебе об'єднує не лише творчість?
З всіма. Я не, не робив би дует, напевне, з тою людиною, яка мені не по душі, і якось там я відчував би, що це просто раді якоїсь там комерції.
І все, всіма як якісь кльові стосунки, ми одне одного підтримуємо всюди, і якось так.
Я мала на увазі, знаєш, чи зав'язалася з кимось із молодих артистів дружба, бо от у, у, у когорти, ну, назвемо їх іменитих артистів, у них друзів в шоу-бізнесі немає, вони конкуренти. Молоде покоління артистів, воно інше, ну, принаймні ми вас так бачимо.
Мгм.
Чи є серед них твої друзі, з кого ти готовий покликати з собою, не знаю, кальян покурити, до речі, ти любиш кальян? <laughs>
<laughs> Хороше порівняння, але не люблю. Е, але я зрозумів суть.
Молодець.
Зрозумів суть. Е, ну, оскільки ми всі супер в різних містах, і хтось за кордоном десь концерти тут, той там, тому немає можливості прям так бачитися, але ми на зв'язку одне одного підтримуємо, взагалі не по музичних питаннях, деколи спілкуємося і стараємося одне одному якось допомогти. Коли виходять треки, підтримуємо завжди в сторіс, типу, тому немає конкуренції як такої, я принаймні точно її не відчуваю. Єдиний мій конкурент – це я вчорашній. Я стараюся бути от лучшим, ніж вчора, а так то всіма контачити і максимально підтримувати.
Це дуже крутяцька позиція. Дякуємо тобі за це. Вдосконалюватися щодня – це дуже круто насправді. А я е, насправді ще дуже обожнюю спойлери. Поділися, будь ласка, <laughs> колаборації, з ким чекати найближчим планом. Все-таки, бачиш, не обійшли ми тему творчих планів, sorry.
З ким би хотіли почути?
<laughs> Ну, таке. А, а, ти знаєш, я навіть не знаю, абсолютно всі колаборації звучать по-різному і однаково круто водночас. Ну, от просто я не можу сказати, що колаборація з Колею мені подобається більше, ніж з Мамою Рікою.
Мгм.
А настільки твій голос унікальний і поєднується з іншими голосами.
Дякую, дякую. Нахвалюєте мене так, що
Ну, ну бо це круто, ну це правда, це реально, ну що, що правди ховати. Тому я навіть не знаю, хто би це міг бути
я теж. Тому я не знаю, поки що не планується ніяких дуетів, ніяких спойлерів не зроблю, бо реально нічого не планується найближчим часом. Але в майбутньому все можливо, я супер відкритий і за різні колаборації.
до колаборації. Ну, клас, чекаємо тоді, чекаємо, інтрига бешена, як каже <laughs> мій колега Ярослава. Я бачила на твоїй афіші кілька міст і концерти в них зазначено на біс. Тобто в рамках цього туру ти вже там бував і покликали ще раз, правильно я розумію?
Так і є.
Я дуже сподіваюся, що наше місто зустріне тебе фантастично, і в наступній афіші Прилуки будуть зазначені як Прилуки на біс.
Маю надію, тому, братва, всі чекаю на концерт.
Я цього тобі щиро бажаю. <laughs> Ну і наостанок я тебе запитаюся, бо розумієш, треба готуватись до концерту і трішки перепочити з дороги. Ярославе, скажи, будь ласка, ти м'які іграшки любиш купляти дівчатам по дорозі в ем бе ка? <laughs>
Чи, а чи мені саме найбільший подарунок, який ви можете зробити, це прийти з супер зарядженим настроєм.
Тобі, тобі.
Прийти не в кіно, просто дивитися з кам'яним лицем, а прийти прям зарядженим. Це найкращий подарунок. Тому тільки його беріть з собою і come on, просто рознесем сьогодні.
І знаєте, що моя щира рекомендація. Можете перед виходом о дев'ятнадцятій, це буде в міському будинку культури, я вам про це ще раз нагадаю. Так от перед виходом обов'язково вийти, випийте два сирих яєчка. Ну, щоб ви могли підспівувати Ярославу, бо просто бути в нього на концерті і не підспівувати, то гріх, друзі, то гріх.
сто відсотків.
Отож, друзі, я нагадаю, сьогодні у нас в гостях в студії Радіо ТІМ Ярослав, він же YAKTAK, ми його знаємо як співака, YAKTAK, Ярослав Карпук.
Це ТІМ. ТІМ Каст.